Така особливість сьогодення, що аграрій рахує кожну копійку, а тому при виборі насіння, засобів захисту та загалом технологій вирощування культур зупиняє свій вибір на тому, що дозволить отримати в кінцевому результаті максимальну фінансову віддачу. Серед таких керівник товариства «Агроніка» Валентин Бевз. Із усіх культур, які вирощуються в його господарстві, найбільше Валентин Йосипович любить кукурудзу. Щороку закладає порівняльні посіви її гібридів, аби мати можливість вибрати найкраще. І більшу частину товарних площ в останні роки відводить під гібриди компанії «Лімагрейн».
Чому іменно Лімагрейн? Тому що рослина високоросла, хорошо розвинута коренева система, хорошо переносить засухи іменно в період, коли закладається початок. І хороша цінова політика якби нас задовільняє. В цьому році ЛГ-3350, наприклад, був посіяний у нас на 100 гектарах площі, дав в сухому зерні 126 центнерів з гектара. Також були закладені не дослідки, а демонстраційні посіви. Ми чисто для себе закладали. Теж він показав себе саме лучше. Ми збирали його при вологості 19, це було десь 10 жовтня. При тому, що при великому ФАО він хорошо скинув вологу.
Має підприємство дві сушарки на соломі та на дизпаливі. Коли одна не справляється, на підмогу приходить друга. Але господар помітив дуже важливий нюанс. Зерно гібридів від Лімагрейн потребує значно менших затрат на сушіння, ніж зерно інших гібридів.
З останніх 2 роки ми перейшли повністю на соєву солому, в неї більша калорійність. І так, якщо брати по гібридах Лімагрея, Лімагрейна ми сушили цього року 20 тонн зерна при вологості 19, ми висушували 3 тюками соломи. Якщо ми брали кукурудзу, будемо говорити, яка не так хорошо скидає вологу, навіть відомих брендів, вітчизняних сортів, затрати йдуть набагато більші, ну, приходиться палити десь до 6 тюків соломи. Відповідно, це, ну, крутиться той самий щотчик, де лишня електроенергія, йде менша продуктивність получається сушарки. Сушилка одна на дизельному пальному, ну, ми так її запускаємо, тільки якщо десь не вспіваємо використати ту, то теж на лімагрейновських сортах ми при 20 даже волозі ми збирали в кінці вересня, ми входили десь в літру дизельного пального на 1 тонну процент.
Основна моя задача, каже менеджер із регіонального розвитку Микола Романенко, підібрати оптимальний гібрид для кожного господарства, залежно від його можливостей.
В нашому портфелю є гібриди інтенсивного типу, які можуть формувати до 15 тонн зерна з гектара при стандартній вологості. І є гібриди, але під ці гібриди, для того, щоб отримати такі показники, необхідно максимально оптимізувати агротехнологічні умови. Тобто висока технологія плюс хороші погодні умови, от в цілому можуть забезпечити такий результат. Є гібриди, які ми називаємо напівінтенсивного типу, які розраховані для господарств, які, скажімо, не можуть працювати по повній агротехнологічній програмі, які обмежені в тих чи інших ресурсах. Такі гібриди є більш стабільними, але вони не забезпечують такого максимального результату по врожайності, але забезпечують середні врожаї, скажімо, на рівні 8-9 тонн з них можна мати при середніх вкладеннях коштів і ресурсів.
Кукурудза для нас, каже директор агроніки, справжня цариця. Під неї і сушарки встановили, і відпрацювали системи захисту та живлення. Як-не-як, а саме ця культура приносить найбільше прибутку із гектара. Без неї і тваринництво не обходиться. Силосний гібрид Джоді цьогоріч дав із гектара 600 центнерів, тішиться керівник. Щороку б'ють рекорди за врожайністю у порівнянні з гібридами інших відомих фірм і лімагрейновські соняшники.
Наприклад, ми сіяли соняшник ЛГ 5665, в нього висока компенсаційна здатність. За рахунок того, що він збільшив кошик сам, врожайність, в принципі, вийшла, яка нас задовільнила.
Скільки він дав?
Він дав 26 центнерів з гектара.
А інші гібриди?
Ну, інші дали, кажу, були такі, що давали 18.
І пшениці від Лімагрейн ніколи господаря не підводять. Французькі сорти ведуть себе значно краще, ніж сорти селекцій інших країн, зауважує Валентин Бевз, адже дають вищу врожайність і кращу якість зерна.
Ілляс, вона нам сподобалася. Сподобалася тим, що ми сіяли її 3 роки підряд. Сорт стабільний до врожаїв. При правильному системі захисту і при належній кількості поживних речовин, що ми даємо, вона в нас виходить другим, першим класом постійно. Якщо з другими пшеницями, наприклад, були проблеми з якістю. Врожайність в тому році вона в нас дала 78 центнерів з гектара.
Іліас справді став дуже популярним, зауважує менеджер із регіонального розвитку Микола Романенко, адже це сорт стабільний, має потужне кущіння і чудову стійкість до хвороб.
У 2014 році, скажімо, у багатьох таких хороших господарствах, зокрема у Хмельницькій області, є таке господарство СВС «Агро» в Чемеровецькому районі. Вони на площі 260 гектарів на круг взяли 95 центнерів урожайності. Одне з господарств Теребовлянського району, це приватне орендне підприємство Іванівське, на цьому сорті мало понад 110 центнерів з гектару. Але останні роки ми вивели на ринок України і більш нові сорти, які мають ще більші свої Такі потенційні можливості, от це такі сорти, як Дагмар, сорт Етела і сорт Колонія. Особисто мені дуже подобається сорт Колонія в зв'язку з тим, що цей сорт неперевершений за своїм таким продуктивним потенціалом. Скажімо, в Німеччині цей сорт демонстрував урожайність 130 центнерів з гектара. У цьому році в умовах, скажімо, Вінницького району, в агроцентрі компанії «Лімагрейн», що в Вінницькому районі в селі Комарів, значить, цей сорт демонстрував урожайність 104 центнера з гектара. Причому клас зерна був на межі другого і третього класу. Тобто якість хороша і продуктивність також хороша.
Усі сорти пшениці від Лімагрейн мають чотири основні особливості – гарне кущення, підвищена стійкість до перезимівлі, до вилягання та формування крупного зерна. Все популярнішим стає і пивоварний ячмінь.
Зокрема, такий сорт, як Гладіс. От в цьому році цей сорт забезпечив і в умовах Вінниччини, і в умовах, скажімо, на західних областях, от Хмельницька, Тернопільська область, до 80 центнерів зерна з гектара. От з цим сортом з задоволенням працюють пивоварні, які і солодові заводи, які в Україні є. Зокрема, компанія «Оболонь» досить рада вітати тих товаровиробників, хто їм привозить зерно саме Гладіс.
А це дослідне поле ріпаків. Половина площі тут засіяна гібридами від Лімагрейн. Усі вони на даний час почуваються добре.
Мають високу зимостійкість, гарно зимують, от, мають таку гарну здатність до нарощення вегетативної маси і кореневої маси в осінній період. От, скажімо, ви бачите ось перед вами гібрид Альбатрос, от, який висіяний у приватному підприємстві Агроніка. Бачите, що гібрид сформував гарну розетку листя, десь біля 8 листків, і що головне, що ось коренева шийка має діаметр десь біля 12 мм. Ось гарне заглиблення кореневої шийки в ґрунт, що відкриває хороші перспективи до гарної перезимівлі. От, і така гарна розетка, закладені бруньки, от, з яких весною будуть відростати гілки і пагони, от, в результаті чого сформується досить гарний урожай.
У 2014 році, додає Микола Максимович, в деяких господарствах урожайність ріпаків від Лімагрейн сягнула 50 центнерів з гектара і навіть більше, тож аграрії задоволені. Валентин Бевз із цією компанією, як кажуть, нога в ногу вже 6 років. І на запитання, що для нього Лімагрейн, директор Агроніки каже.
Лімагрейн для нас це, як це дохід. <laughs> А все починається з доходу. І при тому це дохід стабільний.
Так що я сам сію Limagrain і рекомендую всім, навіть хто не пробував, попробувати посіяти.
Дослідне господарство Олександрівське співпрацює з Лімагрейном 4 роки. За цей час головний агроном пересвідчився у стабільності гібридів цієї компанії. Вони, каже Віталій Михайлович, щороку дають найкращі результати з усіх гібридів, які висіваються в господарстві.
У 2011 році гібрид Лімагрейну 3232 дав урожайність 137,4 центнера. Це дуже високий показник.
Це в сухому зерні чи
Це в сухому зерні, да. Це перший рік ми посіяли, і ми були, ну, як би сказати, ошарашені таким урожаєм. Окремі ділянки давали навіть 140 центнер. От, тому ми зразу настроїлись на компанію Limagrain і почали висівати 100% на зерно насінням компанії Limagrain. У 2014 році ми зібрали 106 центнер в сухому зерні. Гібрид був висіяний 2306. От ми його в 2013 році попробували, а в цьому році висіяли на всю площу 160 гектар. Limagrain 2306. <clears throat> Ми дуже ним задоволені. В цьому році зібрати 106 центнер в зерні – це дуже хорошо.
Тож на зерно в Олександрівському всі гібриди від Limagrain.
По лімагрейновських гібридах от, у нас урожайність склала від 115 до 131 центнера з гектара. Наприклад, отакий гібрид, як 3395, у нас здав 131,7 в заліку, котрого ФАО 380.
Це при вологості?
При вологості ми переводили у базисну в 14%. От. І дуже хороший гібрид 3350. Ми на слідуючий рік плануємо закупити. 128,9 в заліку дав. От. Хочеться відмітити цей гібрид, що в нас 100% був висіяний. Це Limagrain 2306. <clears throat> Такого в демонстраційних посівах дав 115,1. ФАО 310. Я вважаю, що це <clears throat> оптимальний гібрид для нашої зони. Гарантовано дозріває, дуже гарно скидає вологу, дуже гарне зерно і дає стабільний врожай.
Дослідне господарство Олександрівське – це племрепродуктор із розведення ВРХ червоно- і чорнорябої порід. Тож для цього підприємства надзвичайно важливе питання якості кормів. Його Віталій Михайлович ставить на перше місце серед усіх складових, завдяки яким вдалося підняти надої за останні роки.
3 роки назад ми ще доїли 6 тисяч, а 4 роки назад тільки 5 тисяч на корову. На протязі 5 років ми збільшили надої від 5 до 7 тисяч. Завдяки збалансованим кормам, раз, селекції в тваринництві і науковим підходам.
Підвищення надоїв завдяки силосу із гібридів Limagrain не новина, адже науковцям цієї компанії вдалося створити гібриди, що забезпечують збільшення перетравності клітковини до 5%. Такі гібриди мають логотип LGAN, і гібрид Джоді, який вирощують в Олександрівському, входить до цієї групи.
Багато господарств переходять на такі гібриди, на такий силос, от, що дає можливість додатково, без додаткових якихось витрат, отримувати хороший економічний ефект. Тобто високотехнологічні господарства сьогодні можуть працювати по такому типу, по силосу, скажімо, як працює, скажімо, Західна Європа, як працює Франція, Німеччина, Голландія і інші країни.
На виготовлення кормів використовують і зернові гібриди. Головний агроном наголошує, що їх не сушать, адже вологість зерна невисока і зерно прекрасно зберігається. Крім того, що це економія на сушінні, це підвищення продуктивності худоби, бо несушене зерно засвоюється набагато краще, ніж висушене. 20 літрів доять на корову щодня в Олександрівському, і це значною мірою заслуга кукурудзи, каже Віталій Вишневський, адже вона в раціоні тварин складає 40%. Аби продемонструвати високу якість посівного матеріалу, Віталій Михайлович розпаковує мішок. Каже, насіння однорідне, без домішок. І що дуже важливо, ціна на нього приваблива. Микола Романенко пояснює це тим, що частина гібридів розмножується в Україні.
Вони є більш дешевші, більш доступні для українського товаровиробника. От, і як показують і наші досліди, і результати виробництва, вони абсолютно не поступаються по врожайності перед тим насінням, яке вирощено за кордоном.
Ви задоволені таким насінням?
Так, ми задоволені, що насіння якісне, має високу схожість, енергію, відкаліброване. Тобто сівалка може висіяти точний висів. Якщо ми задали 75 тисяч, так вона висіває.
А тепер із Вінниччини вирушаємо на Житомирщину. Товариство «Агросоюз» щороку розширює площі під лімагрейновськими сортами і гібридами. Якби всі поля засівали насінням цієї фірми, каже заступник директора Андрій Курчинський, економіка господарства була би значно вищою.
Є декілька компаній, але я ж кажу, 2 роки підряд ми отримуємо по Лімагрейну кращі результати. Останні 2 роки ми брали врожай на рівні 130 центнерів з гектара. В основному практикуємо використання одного гібрида, це ЛГ-3258. Наступного року також плануємо збільшити площі під гібридами Лімагрейн. Будуть вони в структурі нашого господарства по кукурузі займати десь більше 50%.
Невисока вологість на рівні 21-23% дозволяє заощаджувати на сушінні. Наступного року, крім ЛГ-3258, засіють гібрид АДВ. Сіє на виробничих посівах Андрій Вікторович і сорти ранніх зернових від Лімагрейн. Каже, озима пшениця «Іліас» дає приблизно по 60 центнерів з гектара, озимий ячмінь «Герлах» по 48.
Це доволі інтенсивні сорти, вони відзиваються на інтенсивні технології, на хороше удобрення.
на внесення фунгіцидів, але відповідно і дають гарний результат уже в урожаї.
Приватне підприємство «Сокільче» – одне із кращих на Житомирщині за результатами роботи. Більше 8 років це агропідприємство працює із селекцією «Лімагрейн». Починали з озимої пшениці, ячменю й гороху. І головний агроном вже добре знається на їхніх особливостях.
Якщо говорити за ячмінь, за пшеницю, вони менш уражуються хворобами, стійкі до хвороб, стійкі до вилягання, і, ну, держать високий агрофон. Це хороші, це інтенсивного типу сорти ячменю, пшениці, гороху.
Озима пшениця «Іліас» під час вегетації вражає своєю красою, розповідає Михайло Миколайович, а в жнива своєю врожайністю та якістю зерна. Вона найкраща і в дослідних посівах. Їх у Сокільчі закладають щорічно.
Ми вирощуємо багато сортів пшениці різних фірм, ну, як вітчизняної, так і зарубіжної селекції, то даний сорт озимої пшениці ми не нижче другого класу у нас ще не опускався.
А врожайність яка?
Ну, врожайність я вам називав, в цьому році у нас була 68 центнерів, а за 13-й рік, за 12-й ми одержали більше 80 центнерів з гектара.
Вітчизняні сорти дешевші, чому саме імпортні?
Ну, вітчизняні сорти дешевші, да, але в них менший потенціал заложений. А імпортний в них більший потенціал, ти, якщо туди вложиш, ти візьмеш, віддача буде більша. Економічно.
Станом на середину грудня пшениці Етела й Колонія почуваються чудово, інспектує посіви головний агроном. Також він розповідає, що високу економічну віддачу забезпечує пивоварний ячмінь, бо він завжди в ціні і в попиті, а врожайність висока.
Потенціал пивоварних ярих ячменів в Європі складає там порядка 9-10 тонн. На виробництві в кращі роки отримували до 8 тонн. А взагалі в середньому можна цілком розраховувати на урожайність 50-60 центнерів, 5-6 тонн з гектара. Да. Що стосується озимої пшениці, зрозуміло, що це озима культура, тут потенціал значно вищий, вище 10 тонн. І причому це зерно високої якості, це виключно інтенсивні сорти.
У Сокільчі сіють і кукурудзу від Лімагрейн. Ці гібриди щороку показують гарний результат.
Є ряд гібридів, які дуже гарно віддають вологу в полі. Якщо це гібриди з раннім ФАО, то це гібрид Алвіто, він практично не має рівних по вологовіддачі. За ФАО 210 на Житомирщині в цьому році господарства виходили, і це й підтверджували і ділянки, скажімо, випробовування і в виробничих умовах виходили на вологість 18-19 на виробництві, на демо в мене були 17% Вологості даного гібрида. Є і високопродуктивні гібриди, такі як 3258, є вузькоспеціалізовані гібриди силосні, є гібриди для виробництва крупи. 3255 прекрасно підходить для виробництва крупи.
Уже в найближчі роки, впевнений Андрій Здовбіцький, на Житомирщині яскраво представить себе донедавна екзотична для цього краю культура соняшник, адже селекціонери Лімагрейн уже створили сорти, які даватимуть високі результати вирощування і в північних регіонах України. Отже, співпраця з компанією Лімагрейн приносить сільгоспвиробникам основне – кошти. І якщо ви працюєте за інтенсивними технологіями, Лімагрейн має для вас сорти й гібриди, які за турботу про себе віддячують щедрими врожаями. Якщо ж у вашому господарстві технології ощадливі, спеціалісти Лімагрейн запропонують вам більш дешевий посівний матеріал, але він також принесе високу віддачу з гектара. Як-не-як, а Лімагрейн – насіннєва компанія номер 1 у Європі і номер 4 у світі. І з кожним роком її авторитет серед аграріїв суттєво зростає.